Вітаю, шановні друзі! Гуляю по своєму улюбленому місту Ляйпциг і хочу сказати, що я так багато бачу тут українців, і це дуже-дуже добре насправді, тому що відчуття таке, нібито ти в Україні знаходишся. Єдине, що архітектура, звичайно, набагато, набагато краще. От. Але те, що так багато наших українців, наших людей в Німеччині, це от придає якесь таке, знаєте, відчуття, нібито ти вдома, постійно зустрічаєш, як то кажуть, свої обличчя, чуєш рідну мову, і це дуже-дуже добре. І що я хочу сказати, друзі, саме головне, що вірте в себе, вірте, все у вас вийде, інтегруєтесь, вивчите мову, знайдете роботу, і все у українців буде добре. І не слухайте тих людей, хто вам розповідає, що у вас нічого не вийде. У українців все вийде. Згадаєте мої слова, вийде і вивчити німецьку мову, і знайти роботу, все абсолютно вийде. Головне, не втрачайте надію і саме головне, допомагайте один одному. З повагою.